З Днем захисника України! У цей знаменний день ми вітаємо усіх чоловіків та хлопців, жінок та дівчат, що стоять на захисті нашої батьківщини. Прийміть найщиріші вітання.
Дякую за захищайте.
Дякуємо, що робите можливе та неможливе. Дякуємо за можливість жити, мріяти, навчатись, працювати. Пишаємось вами. Бережіть себе!
Наше З С У. Ти наша сім'я. Дякую вам. А ми за життя.
Дорогі наші захисники та захисниці, щиро дякуємо за вашу мужність та відвагу. Низький вам уклін, дякуємо за наших діток, які можуть посміхатися, бігати, радіти. Слава
Вітаємо захисні і захисні. Святом. Дякую, що захищаєте нас. Пишаємось. Дякую за саву. Дякую.
Вами пишаємось і віримо безмежно, що будемо вільними і незалежні. Так? Так?
Незламні наші захисники і захисниці.
Сані.
Вітаємо вас з таким святом!
Дякуємо вам за вашу мужність, самовідданість і відвагу.
Нехай в ваших серцях завжди живе любов до життя і поруч буде міцний тил із вдячних сердець. Низький уклін вам за все. Вітаємо! Вітаємо!